Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Entry Models, тобто про моделі для входу в позицію. Е, Entry модель — це логіка входу в позицію після появи підтверджень. Е, Базова структура entry, м, яку я собі виділив, це в нас є е, зняття ліквідності або тест P O I старшого таймфрейму. Далі в нас має бути маркет е, злом риночної структури, або в, в кращому випадку це displacement. Тобто displacement для мене більш такий сильний аргумент. Е, Далі в нас йде F V G або B P R. Це не обов'язково, я це не завжди використовую. Я можу зажатись маркетом ще до утворення, наприклад, того самого F V G. І далі в нас вже йде відкриття позиції або P O I retest, і після чого виставляємо там стоп і take profit. Е, Тобто все так в послідовності. У нас зняття, у нас злом структури, у нас може бути підтвердження у вигляді F V G. Ми відкриваємо позицію, виставляємо стопи, виставляємо take і все. Позиція у нас автоматично, ну, відкрита. По, по журналу, тобто не автоматично, а по журналу вона відкрита. Е, в- Я виділив три основні моделі, які я використовую, і, в принципі, думаю, вони вам будуть корисні. Е, Перша модель — це зняття або P O I тест плюс displacement. Е, Пояснюю, як це буде виглядати на графіку. Е, У нас є лонговий наратив попереднього дня, після чого Азія дає корекцію, е, потім Лондон знімає Азію і утворює displacement. Displacement – це ось це F V G, ось це F V G, яке ламає структуру. Тобто у нас тут є структурна точка на трьоххвилинному таймфреймі, ми її ламаємо, і ми її ламаємо саме цим F V G, тобто новоутвореним F V G. Е, Відкривати позицію я можу ось тут. Наприклад, коли ми вже утворили цей displacement, можу відкритись маркетом після закриття там другої свічки. А можна відкритись там, наприклад, вже від тесту самої P O I. Тобто, як вам зручніше, як вам дозволяє R R. Я зажимаюсь переважно маркетом, тому я відкриваюсь, наприклад, звідси після вже утворення ці- цієї свічки. І далі у нас вже йде відпрацювання позиції. Ми поставимо швидше відпрацювання. Цю позицію ми брали, ми закидали в Discord. Як ми можемо бачити, у нас є тест даної P O I, у нас тут є маніпуляція з цією P O I. І після чого вже е, далі позиція, ну, працює так, як вона має і працювати, в принципі. Е, Старший таргет у нас є, він доволі гарний. Е, Після чого в даній позиції можна було отримати беззбиток, хто виставляв, я беззбиток не виставляв, тому отримав тейк. Е, Ще, наприклад, на даній моделі я можу розібрати, що зараз тут ціна вже закриється, тут був тейк. Е, Багато хто може набрати позицію ось тут, тобто вже зажиматись, як кажуть, в динаміці. Тобто у нас є підтвердження, ми можемо набирати позицію ось тут і виставляти таргет е, стоп ось тут. Це більш буде агресивніша позиція, але вона також може так само набиратися. Тому ми розібрали першу модель для входу. Це у нас є або зняття ліквідності, або, наприклад, тест P O I. До прикладу, у нас тут був Одногодинний імбаланс. Давайте ось так, от, ось тут. Ми його затестили, після чого отримали реакцію і, ну, почали рух вгору, в зворотню сторону від імбалансу. Е, тому це перша позиція. Е, далі переходимо в Notion. У нас є друга позиція, друга модель для входу. Е, це sweep або P O I тест плюс Market Structure Shift, тобто злом риночної структури. Це найкласичніша позиція, яку всі використовують. Вона, в принципі, виглядає так само, як і з дисплейсментом, тільки в дисплейсменті обов'язково це F V G. А так, починаємо. тридцятихвилинний таймфрейм, у нас є тест P O I. Тобто ми затестили ось це тридцятихвилинне F V G. Після чого переходимо на менший таймфрейм. І ми бачимо, що у нас є як мінімум I F V G, який ми далі розберемо, і у нас зараз буде, наприклад, злом структури. Ми чекаємо підтвердження, все, у нас структура зломана, тобто ми закріпили цю вже вище даного максимуму, і звідси можна відкривати позицію маркетом. Тобто ми закріпились, маркетом звідси відкриваємо. два R нам вистачає. А також можна було відкрити позицію на, на такому ретесті. Тобто можна було зробити ось так. Так як у нас є утворене тут F V G, і у нас є I F V G. Тобто це також одна з ключових, е, таких, один з ключових пунктів Entry Model. Е, відкриваємо далі, дивимось графік. У нас був тест даної P O I вже на L T F. І після чого у нас йде ціна до тейку. Тут також цю позицію ми забирали. Е, тому тут буде тейк сто відсотків. Де тейк був вже після O T T, під час завершення. Тому теж два варіанти. Могли набиратись як тут маркетом, могли набиратись е, від тесту цієї P O I. Тут би було три R, тут вийшло два R. Е, я рідко коли використовую лімітні ордери, тому що, ну, доволі часто не знімаю. Тобто просто не, не, не знімаю ордер, і ціна рухається до тейку, і таке є легеньке FOMO, тому не потрібно це робити. Тобто логіку, логіка зрозуміла. Тест P O I, злом структури, вхід маркетом або вхід від даного, наприклад, від даної P O I, вже яка була сформована на L T F. Це друге, друга модель е, для входу в позицію. І далі третя модель — це модель B P R або I F V G. Е, тобто це в нас має бути основне, це ціна зняла ліквідність або знову теж тест P O I, після чого у нас обов'язково утворення B P R або I F V G, е, ретест цієї зони або вхід маркетом також може бути, і стоп-лосс також за крайній sweep. А показую, як це було на ринку, це була сьогоднішня позиція. Ось тут. Ми бачимо, у нас ціна знімає P D L, Також знімає доволі крупну полку ліквідності. І після чого, після чого утворює у нас I F V G. Тобто ми інвертуємо ось дане трьоххвилинне F V G, він же був також тут B P R, ми його інвертуємо просто, і звідси я маркетом вже зажимаю позицію. І доволі швидко там вийшли новини, і ми закриваємо тейк. Тому ця, ця, ця позиція вона була доволі швидка. Е, логіка також, думаю, зрозуміла. У нас зняття, або може бути, у нас це було і зняття, і тест одноденного F V G. Після чого у нас була інвертація і вхід в позицію. Якщо ми, наприклад, ми би знімали ось тут, у нас також тут, бачите, була інвертація, але в нас тут дуже близько була зона ось тут. У нас дуже близько була зона е, попереднього мінімуму, тобто P D L. І виходить, ну, ціні все ж, думаю, краще дібрати, забрати вже ось тут цю ліквідність і продовжити рух вверх. Тому ось тут я не відкривався, а відкривався вже після самого зняття P D L плюс вже тесту даного імбалансу. А, так. А, тому у нас є такі три основні позиції. А, що враховувати перед входом? Тобто у нас має бути прям чек-лист сформований і пояснення до нього. Є sweep ліквідності або тест P O I. То ми маємо собі розуміти, що ми не маємо відкриватись просто посеред графіку, ми маємо відкриватись в певній зоні. Далі, є displacement чи немає displacement. Тобто це все ж додатковий фактор, я його використовую. Е, є зміна структури. Це обов'язковий фактор для мене, якщо я використовую саме, от, наприклад, першу і другу модель для входу. Чи є P O I, F V G і B P R? Це додатковий фактор. І чи є логіка для стоп-лосу? То я не можу там відкрити позицію, наприклад, не знаю, ось тут ще, а стоп-лосс мені, ну, немає куди заховати. Тобто ми тут ми зняли цю ліквідність, в принципі, але у нас нижче є ще P D L, який ми можемо зняти, а можемо пролитись нижче. Тобто там стоп-лосс, щоб мені ховати, для того, щоб у мене позиція була плюс-мінус грамотно складена. Якщо ми вернемось, то, ну, в ідеалі це найближче, де потрібно, можна заховати стоп-лосс грамотно, це ось за цим фракталом. Там можна заховати, наприклад, за цим імбалансом, але, ну, найлогічніше це ось тут. Тому так робити не можна. Краще дочікуватись певних факторів всіх і далі працювати. А, тому відео буде таке доволі коротке. Думаю, зрозуміло. Основні три моделі, ми їх завжди використовуємо. І думаю, тоді у вас вже буде плюс-мінус появлятися якісь стабільні результати. Тому всім дякую. Telegram, Discord, все залишаю під відео.